За звітний період управлінням міського господарства було оголошено відкриті торги по закупівлям поточного ремонту по 11 вулицях в мікрорайоні Борохтелеп. Також було укладено договори на капітальний ремонт ліфтів в місті Мукачеві. За даний період було проведено засідання комісії з безпеки руху, де було затверджено і погоджено 11 схем організації дорожнього руху по місту Мукачеву. Також за звітний період було проведено громадську комісію з розгляду житлових питань, на якій вирішувались питання щодо приватизації квартир, укладання договорів житлового найму, а також взяття на квартирний облік. КП «Міськводоканал» за даний період проводив роботи по заміні водопроводу в мікрорайоні Борохтелеп, де в подальшому буде здійснюватися ремонт дорожнього покриття. Мова йде про вулиці Пасічна, Єреванська, Полтавська та Сухомлинського. Також КП «Міськводоканал» за звітний період здійснив капітальний ремонт КНС номер 5. На центральному водозаборі було встановлено сонячну електростанцію. Силами комунального підприємства РБУ здійснювалось висаджування квітів в центральній частині міста. Також виконувався поточний ремонт доріг та тротуарів, де влаштовано покриття бруківка. Також було здійснено впорядкування кладовищ, монтаж та заміна вуличного освітлення, а також був здійснений ремонт вольєрів в притулку для тварин. За звітний період виконувався поточний дрібний ремонт доріг, де влаштовано асфальтове покриття. Ямковий ремонт був виконаний в мікрорайоні Росвигово, також роботи будуть продовжуватися по іншим мікрорайонам міста. За звітний період управління міського господарства підготувало 47 проєктів рішень, які були розглянуті та прийняті на засіданні сесії Мукачівської міської ради.